Доброго дня! Перед вами ручний плиткоріз Sigma з довжиною різу сто двадцять дев'ять сантиметрів. Деякі плиточники кажуть, що скоро електричні плиткорізи взагалі підуть в минуле і залишаться тільки ручні плиткорізи. Але я не вірю цьому, але почав займатися також і ручними плиткорізами. Sigma, як на мене, італійська фірма, вона сама професійна, в, як на мене, по ручним таким е, станкам для різки плитки. Е, Чому люди вибирають цей е, станок для різки плитки? Перше, це, як на мене, ось така широка, міцна направляюча, яка при-, практично не хилитається. Це каже про те, що напрям він буде зберігатися. Її товщина, ну, досить така, що, як на мене, вона витримає, щоб надавлювати любу товщину плитки там і до двадцяти, до двадцяти п'яти міліметрів товщиною. Що ще тут гарно? От така широченна лінійка. Бачите? Лінійка практично на метр, два, на метр тридцять, що може різати впоперек плитку, яку ви ріжете повздовжно, якщо вам треба буде різати її напополам. Дуже зручно. Лінійка така широка, вона досить рідко зустрічається. Досить легко вона регуль-, тобто регулюється кут. Тут, бачите, тут є такий, такий фіксатор зручний, коли ви зафіксували і зразу ж фіксується. Ось у вас кут, який тут каже, бачите, тут каже п'ятнадцять градусів, ось ви його зафіксували. Так само і нуль. нуль. Раз, зафіксували, тут ви затягуєте. Затягнули все, ви можете різати, ви знаєте, що тут чіткий кут дев'яносто градусів. Е, при розломі плитки ось такі пружинніша основа, вона е, досить легко розламується плитка. Ніжки, які підтримують, вони також провисають і також дають легко розламуватись плитки і не падати. Що та ж також. Вага. Вага у нього двадцять, біля два, чуть трошки більше двадцяти кілограм, що для такої довжини вона досить легка. Ну, є боковий упор, який досить легко рухається і фіксується. Що ще є? Тут стоїть вже, я так розумію, можна ставити сюди ролик з підшипником. Тут зараз, я так розумію, без підшипника стоїть ролик звичайний, а може з підшипником треба буде зняти, подивитися. Ну і, і тобто, різ, ламати. Ці також кінці прогибаються. Є коліщата для транспортування, є е, регулювання товщини, ми можемо опустити і підняти рейку. Ну от і все, вся інформація. Всього найкращого, будьте здорові!